Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні тема мого відео буде стосуватися Канади і всіх абсолютно документарних питань, які мусять закрити українці для того, щоб поїхати до Канади. Якщо вас цікавлять інші питання щодо вже вильоту до Канади, перебування там, пошуку житла, будь ласка, пишіть ваші питання в коментарях або просто хоча б ставте плюсики, щоб я розуміла, що ця тема також для вас актуальна, і обов'язково зніму для вас і таке відео. А сьогодні відповім на всі питання щодо того, як оформлювати заявку, як здавати біометричні дані, як подавати паспорт на вклейку, щодо всіх термінів про 30 днів на біометрію, 30 днів на власне вклейку паспорта, які зараз не працюють, одразу вам відповідаю, я сьогодні вам розкажу. Отже, ваш перший крок, який ви мусите зробити для того, щоб податися на візу до Канади, це заповнити анкету. І я вам у цьому допоможу, як, власне, і мені допомогли свого часу. Справа в тому, що я знайшла чудову інструкцію, за допомогою якої змогла заповнити анкету без будь-якої допомоги, де все просто розписано крок за кроком, і посилання на таку інструкцію я залишу вам в описі до цього відео. Будь ласка, просто знаходите цю інструкцію, і кожен крок абсолютно там є описаний. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ви подаєте вашу заявку на візу, врахуйте такий момент, що ви мусите в одній заявці подати всіх ваших аплікантів, тобто всіх тих людей, які будуть їхати до Канади чи планують їхати до Канади. Якщо це ви, ваш чоловік, ваші діти, ви оформлюєте всіх в одній заявці, додаючи, скільки аплікантів вам потрібно. Будь ласка, не оформлюйте заявку лише на себе, тому що потім буде набагато складніше, якщо ви нову заявку оформите, наприклад, на ваших дітей. Робіть усе по максимуму в одній заявці. Це основний момент, який я вам рекомендую, а далі усі моменти щодо оформлення заявки є в описі до цього відео в детальній інструкції. Отже, ви подали заявку, заповнили всі поля, які там вимагаються. Будь ласка, будьте уважними до всіх полів. Основний момент, щоб у вас все-все-все було заповнено. Якщо ви будете рухатись по інструкції, у вас не буде жодних проблем і жодних питань. Наступний момент, який відбувається після того, як ви подали заявку, вам пропонують прийти і здати ваші біометричні дані. Тут теж будьте уважними, тому що, наприклад, я отримувала листа щодо мого старшого сина, якому 15 років, що йому потрібно здати біометричні дані. Але це не так, тому що за програмою CUAET діти до 18 років не мусять здавати біометричних даних, і також старші люди після 60 років. Тому, якщо ви такого листа отримали, а розумієте, що діти у вас молодші, не спішіть з тим, щоб записувати їх на біометрію, тому що через якийсь час, буквально пару днів, я отримала нового листа, в якому було вказано, що я можу просто не звертати увагу на попередній лист, і моєму сину здача біометрії не є потрібною. Отже, здають біометрію лише люди у віці від 18 до 60. І що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно у тому місці, яке є найближче до вас, у посольстві або у візовому центрі, записатися на здачу біометричних даних. У описі до цього відео я так само залишу для вас посилання, за яким ви можете перейти і записатися на здачу біометричних даних. Якщо ми беремо Польщу, наприклад, то запис десь можливий за 2 тижні в середньому. Колись раніше, колись пізніше, але ви можете записатися доволі вільно. Найбільша проблема зараз є у Україні з записом до візового центру у Львові, тому що дуже багато бажаючих там є, і справді я особисто не можу записати свого чоловіка до цього часу на здачу біометричних даних до Львова. Тому, на жаль, в цьому питанні я тут навряд чи допоможу, крім того, що потрібно постійно моніторити час і намагатися все-таки цей час для запису зловити. Але якщо у вас є можливість здати біометрію в будь-якій іншій країні, в якій це можливо, то в таких країнах немає таких проблем. Тобто ви їдете до візового центру, до посольства в якихось країнах, де це можливо, і здаєте біометричні дані. Зверніть увагу ще на такий додатковий момент, що якщо ви подорожуєте з дітьми, вам обов'язково потрібно буде надати дозвіл батька на виїзд дітей за кордон, якщо ви плануєте їхати без батька з дітьми. А багато хто з жінок саме так і їдуть зараз до Канади. І я вам дуже раджу брати такий дозвіл до того, як ви будете заповнювати власне заявку на те, щоб отримати таку візу. Тому що коли ви будете додавати документи, там є обов'язкові документи в заявці, як то копія паспорту вашого, державного, закордонного. Так само ви будете мати можливість додати додаткові документи, які у вас є. І я тут дуже раджу додавати свідоцтво про народження дітей і також дозвіл на виїзд за кордон, якщо ви саме в такій ситуації. Чому? Тому що якщо ви ці документи не подасте, у вас їх обов'язково запитають. І коли документи запитують, то просять ще, щоб ви надали переклад таких документів англійською мовою. І, відповідно, для вас це додаткові витрати. Я вам скажу так, я не раджу вам це всім робити, але коли я особисто подавала такі документи, я додавала їх уже, тому що я не подала їх одразу, але їх не перекладала. І це було так само ок, мені схвалили візу.
Це не значить, що всім, хто не подасть переклад, схвалять візу, але я просто говорю про свій досвід. Але думаю, що якщо ви подасте ці документи з самого початку, то шансів, що вас запитають додатково переклад, ну, їх фактично немає, чи вони мінімальні. Тому ці документи майте при собі і додавайте обов'язково. Отже, ви здали біометрію, якщо вас попросили якісь додаткові документи, ви їх додали. І далі ви очікуєте на рішення. Немає більш ніяких кроків, які ви мусите зробити до власне рішення. Тут момент такий, що рішення може тривати як дуже короткий час, так і дуже довгий час. Я знаю людей, які отримали рішення за 2 дні. Я особисто отримала рішення за 6 днів. Але я так само знаю людей, які чекають по 2, по 3, по 4 місяці на рішення щодо ухвалення візи. Тому тут найголовніше для вас – наберіться терпіння. Тому що ваші документи, якщо ви бачите, що заявка, вона, ну, якби є, з нею все нормально, вона в адекватних статусах, тоді вам залишається лише очікувати. Так, ви можете писати в кризову форму, можете запитати, чому так довго, але зазвичай це час, який потрібен посольствам, візовим центрам для того, щоб ухвалити таке рішення. Тому потрібно очікувати. І я сподіваюся, що всі, як і я, скоро отримають рішення позитивне щодо вашого можливого виїзду до Канади. І тут будьте уважними, тому що, до речі, ще один важливий момент щодо біометрії. Якщо ви не встигаєте здати біометрію в 30 днів, як вказано в листі, це нічого страшного, ви можете вільно записуватись на той час, який є, і здавати через 30 днів, це абсолютно не проблема. Тому не переживайте за це. Коли ви вже отримали рішення щодо ухвалення візи, і ви можете, власне, або вклеювати візу в паспорт, або просто з роздруківкою цього рішення летіти, зверніть увагу на такі моменти. Те рішення, яке вам прийшло на пошту, воно вже є фактично дозволом на виїзд. І якщо ви вилітаєте з країн, які перераховані в цьому, власне, в цій візі, в цьому ухваленні, то ви можете нічого більше не мати. Тобто берете свій паспорт, берете, власне, цю електронну візу, це рішення, і просто летите. Це ваше право на однократний виїзд до Канади, для того, щоб далі ви могли вже оформити для себе повноцінну візу з можливістю покидати Канаду і повертатися до Канади знову. І, власне, виїхати вам потрібно за саме цим документом, якщо ви більше нічого не робите, протягом півроку. Але увага, ці півроку відраховуються від дати вашої біометрії. Тобто, якщо я чекала 6 днів на рішення, то в мене півроку мінус 6 днів, але хтось чекає і по 3 місяці. І, відповідно, в них залишається дуже мало часу на те, щоб виїхати фактично до Канади. І ви можете, якщо вам це окей, якщо ви виїжджаєте дуже швидко, якщо ви виїжджаєте з цих країн, ви можете нічого не робити, просто брати ту роздруківку і, власне, з нею летіти. Але є інший момент, коли ти розумієш, що ти не встигаєш. Наприклад, я, отримавши цю візу, думаю, ну окей, півроку, я в Польщі, нехай так і буде. Але в якийсь момент я розумію, що час іде, час іде, я ще вирішую дуже багато питань, і ще не певна, чи я лечу до Канади чи ні. І цей час почав спливати. Вже, власне, минуло 4 місяці, і я розумію, що залишилось 2 місяці, а ну, якби в мене поки що немає квитків, поки що немає багатьох моментів щодо виїзду, і я розумію, що моя віза спливає. Що далі? Тоді я дуже раджу, якщо ви в такій ситуації, подати обов'язково вашу візу на вклейку. Обов'язково скористатися саме можливістю вклеїти візу в паспорт. Що для цього потрібно зробити? Для цього так само потрібно у візових центрах, де можна вклеїти цю візу, це наразі, якщо я не помиляюся, 7 міст по Євросоюзу, вам потрібно подати ваші документи на вклейку паспорту. Ви можете або особисто відвести ваш паспорт, або передати ваш паспорт кур'єрською службою. Я вам дуже раджу, якщо у вас є можливість, везіть особисто, тому що це для вас ну, більше гарантій, що нічого з документами не трапиться, що ви їх отримуєте, отримуєте вчасно і так далі. Я би в плані паспортів точно не довіряла кур'єрським службам, якщо це можливо. І для того, щоб здати документи особисто, потрібно так само записатися. В тій ж формі, де ви записуєтесь на біометрію, ви так само записуєтесь, але вже на подачу ваших документів на вклейку. Ви можете взяти документи своєї родини, своїх дітей і відвести це до візового центру в той час, який був вам призначений. І коли ви подаєте ваші документи, вам так само кажуть, що дочекайтесь, будь ласка, рішення щодо вклейки візи, після чого можете приїздити і забирати вашу візу. У мене особисто цей процес зайняв 7 днів. У середу я подала документи, і вже наступного вівторка я отримала рішення, що мої документи готові і я можу їх забирати. Тобто це було дуже швидко, це було в Варшаві, але в вашому випадку це може бути або ще швидше, або трішки довше. Тут так само переживати не потрібно. Але ця віза, яку ви отримуєте вже в паспорті, вона зазвичай не 100%, але, скажімо так, 98% являється мультиком, тобто ви можете в'їжджати багаторазово в Канаду, виїжджати багаторазово з Канади, і вони зазвичай в 98% випадках, як я спостерігаю, Вона вклеюється саме до кінця дії паспорту. Є виключення, деяким людям вклеюють візу лише на півроку, так само є такі випадки, але вони поодинокі. Тобто, якщо ви скористаєтесь можливістю вклейки, то швидше за все ви отримаєте візу до кінця дії вашого паспорту. І є ще можливість, звичайно, і відправити ваші паспорти і забрати їх, або, наприклад, привезти, але щоб вам назад відправили. Але ця послуга не є дешевою. Скажімо, у Польщі, у візовому центрі Варшави, це коштує 125 злотих, і увага, це за кожен паспорт. Навіть якщо, наприклад, я їхала з трьома паспортами, зі своїм паспортом і два паспорта моїх дітей, то якби я хотіла, щоб мені відправили ці паспорти назад, то за кожен паспорт я мусила би заплатити 125 злотих, а увага, з іншого кінця Польщі до Варшави мені коштувало приїхати 68 злотих. Ну і відповідно туди і назад це набагато дешевше, ніж заплатити за кур'єрську службу, яка відправить мені паспорти назад. Тому, якщо у вас така ситуація, я би вам радила все-таки забирати паспорти самостійно. Але якщо потрібна кур'єрська служба, то тоді ви мусите на сайті візового центру за реквізитами, які там вказані, сплатити суму кур'єрських послуг. На кожен паспорт має бути окрема квитанція, і ви ці квитанції передаєте разом з паспортами чи кладете в конверт разом з паспортами, коли ви висилаєте їх на вклейку. І тільки у цьому випадку вам паспорти повернуть кур'єрською службою. Інших варіантів, на жаль, не буде. Тож, будьте тут уважні і, власне, коли вже віза є у вас в паспорті, ви можете вільно купувати квитки і летіти до Канади. Хочу звернути також вашу увагу на те, що цей термін 30 днів на те, щоб вклеїти візу, він також уже не працює для українців, конкретно для візи CUAET. Тобто, якщо ви не встигли, як я подавала паспорти на вклейку через 4 місяці взагалі, ви можете вільно записуватися, вільно їхати, вільно подавати паспорти чи відправляти паспорти. З цим немає жодних проблем. Можете переуточнити, якщо ви в іншій країні, якщо ви не в Польщі, можливо, там є якісь інші умови, але зазвичай, ну, те, що я знаю, ці терміни зняті, і ті, хто лякають вас оцими термінами, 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 ну, напевне, да, хочуть трішки вам зробити так, щоб у вас нічого не вийшло і ви ці візи не отримали. Я теж дуже боялася, тому що я зрозуміла, що мені потрібна віза десь через 2 місяці, зрозуміла, що я вже, ну, якби прострочила ці терміни. І якби я не побачила одну інформацію від кур'єра, який возить такі паспорти, що слухайте, я відвожу, і через 30 днів, і все працює, і в мене, ну, їх забирають вільно, я би, мабуть, так і не подалася на вклейку візу, і так би її не отримала. Але прочитавши цю інформацію, я ризикнула і запитувала у працівників, власне, в візовому центрі, вони кажуть, ну заспокойтесь ви, всі 30 днів ці вони не працюють для українців, не працюють.
Тому вільно відвозьте ваші паспорти, навіть якщо ви отримали foilless візу раніше, вже просрочили ці дні, а розумієте, як я, що ви не виїдете в цей час, але віза вам потрібна. І останній момент, на який хочу звернути вашу увагу, що наразі для того, щоб полетіти до Канади і мати можливість не просто полетіти, а там працювати, вам потрібно залетіти до кінця березня. Це на сьогодні є такі терміни, чи будуть вони подовжені, ми поки не знаємо, ми очікуємо таких рішень. Але віза – це ще не все. Коли ви прилетите в Канаду, ви зможете отримати work permit або study permit прямо в аеропорту. І щоб це здійснилося, потрібно на сьогодні, принаймні, витримати цей термін і влетіти в Канаду до цього часу. Тому що далі ваша віза так само буде діяти, але вона буде діяти саме як visitor віза, тобто туристична, ви можете відвідати Канаду, поїхати, але не матимете змоги там працювати. Можливо, цей термін подовжать, але на сьогодні потрібно орієнтуватися саме на кінець березня, тобто за цей час вам потрібно влетіти в Канаду, отримати work permit і бажано також отримати допомогу, яку надає Канада. Я нагадаю, для тих, хто не знає, це 1500 канадських доларів на дітей і 3000 канадських доларів на кожного дорослого. Це разова допомога, на яку ви зможете податися в Канаді і отримати її. І також, якщо вам пощастить, зможете скористатися гуманітарними рейсами, зможете скористатися акціями на безкоштовні квитки до Канади чи просто купити їх за зниженими цінами. Якщо вас цікавить уже ця інформація щодо перельотів, щодо того, як це зробити найдешевше, щодо фактично перших кроків уже в аеропорту, на території Канади, медоглядів і так далі, то, будь ласка, ставте такі питання, а я вже в наступних відео буду намагатися теж дати відповідь на всі ці питання. Всі, хто переглянув це відео і воно було для вас корисне, я прошу вас, не забувайте ставити ваші вподобайки для того, щоб це відео побачили і інші дівчата, і не лише дівчата, які хочуть їхати до Канади. І також діліться цим відео з вашими рідними, знайомими, діліться посиланнями, які є в описі, для того, щоб так само українцям було простіше в цей складний час знайти своє місце тимчасове чи постійне і влаштувати своє життя. Ми робимо все для того, щоб вам це було якомога простіше. Діліться відео, хто не підписаний, підписуйтесь, рекомендуйте теми нових відео, що для вас цікаве. А я прощаюся з вами до нової зустрічі. Пока!